Всім привіт-привіт, з вами Vlad Kruchok. Сьогодні вибралися ми з вами нарешті на рибалочку. А от на наше старе місце. А от зараз я вам розкажу, чому іменно це місце. Бо в нас дуже сильна була жара. От, виходив я на рибалочку і на поплавок, і так само на флетфідер, тільки в той угол озера. От, і зовсім нічого не клювало. Скільки я був на рибалці, ні одної рибки я не бачив. От був я в ночну, от теж жодної покльовки я не бачив. От, і зараз у нас, виходить, вже три дня йдуть дощі, температура трішечки спала. От, і я думаю, що вода остила і рибка должна клювати. От, і вибрав я це саме місце. Ой-ой-ой, як там тільки що рибка бовтнулася. Ой-ой-ой-ой, що робиться, ви це бачите? От, і об, об, об'їхав я плюс-мінус вокруг озера і бачив, де були виходи риби. Зовсім ніде не було, і тільки я став на цьому нашому старому місці, і я побачив, як тут плещеться риба. От, плещеться риба, бульбашки біля е, тих корчів іде, тобто риба в нас активна, сьогодні должна клювати. От, і вирішив я на цьому місці. Тут є де машину підставити, і плюс у нас ще на вісім годин вечора дощ передавали. У нас зараз десь шість годин вечора. От, так що я поближче поставив машинку, щоб в разі чого чух і <laughs> забігти в машинку. От, так що погнали, будемо дивитися нашу рибалку. Зараз я забиваю флетфідер і буду закидувати. Погнали. От, ловити я буду на флетфідера. З наживки я буду брати такий попапчик із вкусом манго. От, попробую ловити на нього. От, з нажи, з, з прикормки у нас буде Perfect Mix. От, з кукурузкою, з насінням коноплі і тигровим горіхом. От, свої вудки вже установив. От, буду зараз закидувати, ловити рибку, погнали. Друзі, буду пробувати закидувати в те місце, там, де рибка, був виход риби. Попробую туди докинути. А цю вудку трішечки сюди лівіше кину.
Так. Наші сторожки робимо. О. Так, отак. Все як полагається. Друзі, тільки закинув вудки і почався дощ у нас. А от, я думаю, він скоро закінчиться, бо передавало на вісім годин вечора дощ, а пішов десь у шість тридцять, я не знаю, десь так ось. Такий у нас дощик закрапає. Покльовок ще не було, але дощ почався. Нічого, будемо ждати рибку. Не з сахара не розтанемо. Друзі, покльовка, підсікаю. Щось є. Невеличке, но є. Я думав, що подлещик невеличкий якийсь. Де наш подлещик? Чи карасик? Ну. Ой-ой-ой, еле-еле тримається. О, есть. Ого, хороший. Ух, який довгий. Зараз його, наверное, зразу і зважимо. Подивимося. Хорошо зацепився. Ух, який довго, довговезний. Стій, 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 стій. У, який карасевич. Погляньте, друзі. Отакий карасяндрик.
Я думаю, без, безсмисленно важить, я думаю, грам вісімсот він точно є, бо він довгий. Зараз буде бризгатися, чи не буде. Такий приличненький карасик. Оснащаємо оснасточку. Я ще роблю так, кидаю наверх там пару кукурузин, а потім уже наживку цю таку прикормку. Цей порошочок оцей. Получається, коли я отак от забив його, у мене виходить, що кукурузка йде, получається, зверху. От зверху так більше кукуруз, коли воно вже падає в воду, ця кукурузка, що зверху, вона вилітає і біля наживки приземляється. Надіваємо наші сигналізатори. Супер. Друзі, покльовочка. Слабовата покльовочка, конечно, но подсікаю. Щось слабоватеньке там таке. А ні, в натяжку йде. Йде в натяжку, друзі. Я думаю, наверное, що карась або подлещик. Ого, ще й щось там трохи давить. Ох, який карась гарний.
Такий сюди. Такий, в принципі, не сильно великий, але, блін, сопротивлявся даже щось там трохи. Щось там трохи навіть сопротивлявся. Такий ніби карасик, друзі. Такий не сильно великий, но пойдет. Такий карасик сюди. Відеречко до другого карасика нашого. О, зараз який сильний. Хай плавають. Так, забиваємо нашого флетфідера. Так, так, його туди. Не знаю, та вудка зовсім жодної покльовки не бачив на ліву вудку. Не знаю, чого так. От. Ну, якось так. Все, друзі. Кидаємо нашого флетика і ловимо рибку. І ловимо рибку. І ловимо рибку. Друзі, буду я, мабуть, збиратися додому. Вже в нас потемніло, камера, може, цього не передає. От, але вже так прилічно темно. А от зараз я вам покажу, яку ми сьогодні з вами рибку зловили. А зловили ми сьогодні два карася. Два таких добротних карасика. От такі вони. О, лаптя. От такий один і другий трошечки меншенький. От таких хорошеньких два карасика. А от на сковородки підуть гарненькі.
І такої рибки, друзі, ми з вами наловили. Два карася, було всього дві покльовки, дві вдалих. А от більш покльовок не було. Ну нічого, друзі, я думаю, в дальнішому буде в нас лучше рибка клювати. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки, а всім пока-пока.